Шановні колеги, шановні гості, студенти, наші здобувачі. Скажімо так, в тому спектрі подій, які супроводжують 20-річчя факультету, ми намагаємося і, здається, приклали доволі багато зусиль для того, щоб максимально повно відобразити той період, який супроводжує діяльність факультету і в межах тих 20 років, які формально існує факультет. А нагадаю, це було 7 березня 2003 року, коли вийшов наказ ректора про створення факультету тоді електроніки. З тим, щоб в різний спосіб все, що відбувалося на факультеті, все, що було пов'язано з ним, було максимально донесено і відображено для розуміння того, що було перед тим. Ми всі бачимо, що є зараз і як це спроєктувати на майбутнє. Сьогоднішня наша зустріч присвячена персоналіям. В першу чергу персоналіям, тобто тим людям, які зробили на факультеті достатньо помітні кроки в галузі електроніки та інформаційних технологій, власне, тим, чим і зараз займається факультет. Це не лише охоплює період тих 20 років, які формально існує, знову ж таки, факультет. Це значно глибше в історії, і сьогодні ми про це почуємо. Ви бачите, трошки змінилася наша перша аудиторія. Тут з'явилися портрети тих людей, про яких ми сьогодні будемо говорити, про кожного з них ми будемо говорити. Ці люди мають помітний вклад і, власне кажучи, детальніше про сьогодні я вже не буду забирати хліб у доповідачів. Сьогодні ми про них почуємо. А також ще сьогодні ми маємо таку нагоду, як трошки більше довідатися про ще одну подію, яка супроводжує 20-річчя факультету. А власне 20-річчя двох кафедр, які були створені приблизно в той ж самий період, коли створювався факультет. Це кафедри сенсорної та напівпровідникової електроніки та фізичної та біомедичної електроніки, які були ще тоді створені на фізичному факультеті, але, власне кажучи, основна їхня, вся їхня діяльність є на факультеті електроніки спочатку до 2016 року, потім електроніки та комп'ютерних технологій. Сьогодні ми побудуємо нашу роботу таким чином, що ми Почуємо, скажімо так, базову інформацію про тих людей, які є на цих портретах, в послідовності, якій ми завжди, ну, скажімо так, розглядаємо питання на факультеті. В альфабетичній послідовності кафедр, до яких були причетні ці люди, і відповідно до цього у нас буде проекція на різні часові відтинки і на різного роду події. Кожна з них має свою специфіку, свою важливість. Власне кажучи, ми сьогодні трошки, в тій мірі, в якій можемо, зануримося в історію, згадаємо ми, тобто і ті, хто був дотичний до цих подій і людей, свої враження. Загалом історія – це те, що показує досягнення минуле, але вона і є проекцією того, що ми хочемо бачити далі. Отже, сьогодні починаємо з кафедри, яка зараз має назву оптоелектроніки та інформаційних технологій. На початку створення факультету у 2003, тобто на початку існування факультету у 2003 році вона мала назву кафедри нелінійної оптики. Власне, таку назву вона мала і при її створенні. А це коли це було, в які роки і персоналія, яка пов'язана в першу чергу з засновником, тобто персоналія, яка пов'язана в першу чергу з цією кафедрою, власне, про засновника кафедри, професора, народного депутата України Влоха Ореста Григоровича. Прошу до слова професора кафедри оптоелектроніки та інформаційних технологій Крупича Олега Миколайовича. Ну і, власне, портрет Ореста Григоровича. Це є праворуч від мене, першим в цьому ряду.
Я покажу ближче. Це і цей портрет.
Я перепрошую.
Добрий день, шановна громада. Хочу вам сьогодні розповісти про професора Ореста Влоха, який є фундатором кафедри, як вже сказав Юрій Михайлович, фундатором кафедри нелінійної оптики, яка в даний момент носить назву кафедри оптоелектроніки та інформаційних технологій. Зразу хочу перепросити, що сталося в зв'язку з моїм виступом, ну, скажімо так, форс-мажор підмінити. Ну, для мене, взагалі кажучи, це велика честь, адже Як каже японське прислів'я, хто хоч день тобі був за вчителя, того весь вік поважай як батька рідного. Ну, а оскільки Орест Григорович був моїм вчителем, ну, безпосередньо, тобто він і викладав у мене курс, який називався «Електродинаміка в нелінійній оптиці». Також він був науковим керівником моєї дипломної роботи і моєї аспірантури. Тобто віддати шану цій поважній особі для мене є також велика честь. Ну, отже, ми бачимо тут портрет, він дуже перегукується з тим портретом. Підозрюю, що вони навіть взяті з одного джерела, ніби походження у них одне й те саме. Ну, коротка біографічна інформація. Ну, народився Орест Григорович 2 липня 1934 року в містечку Винники біля Львова в селянській родині. Батько його був, ну, як би то тепер казали, фермер, так? Тобто такий доволі заможний селянин. Закінчив він школу, середню загальноосвітню школу в місті Винники, після чого поступив на, тоді це називався фізико-математичний факультет, а закінчив він, поступив в 52-му році, закінчив вже в 57-му, це вже був факультет фізичний, оскільки, як ми знаємо, в 53-му році відбувся поділ цього фізмату на два факультети. Після закінчення фізичного факультету Орест Григорович вступив, ну, попрацював ще 2 роки лаборантом і старшим лаборантом на фізичному факультеті, після чого поступив в аспірантуру при Інституті кристалографії Академії наук СРСР в Москві, ну, де провчився 3 роки, як ви всі знаєте, в ті часи аспірантура тривала 3, а не 4 роки, як зараз. Ну, трудова діяльність, як я вже згадав, спочатку починав він з лаборанта на фізичному факультеті, після повернення і після закінчення аспірантури і захисту дисертації він повернувся на фізичний факультет, працював з 1963 по 1967 рік асистентом на кафедрі експериментальної фізики. З 1967 до 1979 року був доцентом цієї ж кафедри. З 1979 року Орест Григорович очолив створену ним нову кафедру, кафедру нелінійної оптики, і завідував нею аж до 1995 року. Ну, в тому проміжку часовому, коли він був завідувачем кафедри, він також деякий період часу, а саме з 1982 по 1985 був керівником створеного ним же спеціального конструкторсько-технічного бюро «Модулятор», а в 1987-1989 роках він був керівником факультету перепідготовки кадрів.
З 1992 року і до своєї смерті в 2009 році професор Влох був директором створеного ним же Інституту фізичної оптики Міністерства освіти і науки України. Як ви знаєте, це та будівля, яка знаходиться навпроти цього нашого корпусу університету. Ну, коротко я зупинюся на основних досягненнях, на основних таких віхах, здобутках за час його трудової діяльності і наукової діяльності. В 1963 році він отримав науковий ступінь кандидата фізико-математичних наук. Дисертація його носила назву «Електрооптичні властивості деяких кристалів». Цей захист відбувся в Москві, ну, при Інституті кристалографії. В 1967 році професор Орест Григорович Влох отримав вчене звання доцента. А в 1977 році було зареєстровано наукове відкриття явища електрогірації, співавтором якого був Орест Григорович, другий співавтор – це є професор Жолудєв із Інституту кристалографії. Ну, я пам'ятаю, в ті часи я ще вчився в школі, був старшокласником, але я добре запам'ятав, який розголос ця подія набула, скажімо так, загалом в суспільному житті Львова. Не було такої, мабуть, видання у Львові, який би не присвятив цьому, ну, цій події, важливій такій вагомій події, якоїсь статті чи інтерв'ю із професором Влохом. В 1978 році Орест Григорович отримав науковий ступінь доктора фізико-математичних наук. Назва дисертації його була «Параметричні явища в кристалооптиці і в дужках уточнення електрооптика та електрогірація». В 1981 році він отримав вчене звання професора, а в 1991 році звання заслуженого діяча науки і техніки України. Ну, також він був одним із засновників, ну, носить такий титул академіка-засновника Академії наук Вищої школи України. Ну, а також він був членом Міжнародної спілки кристалографів. Ну, тепер коротко зупинюся на організаційній діяльності. Ну, ця сторона, це, можливо, його, скажімо так, найбільш пам'ятна частина його діяльності, тому що, ну, як для мене і, в принципі, для багатьох людей, він запам'ятався таким згустком енергії і таким дуже діяльним чоловіком, який Він був, скажімо так, дуже наполегливий в досягненні своєї мети і дуже енергійним, активним, як в науковій, організаційній діяльності, так і, як ми пізніше побачимо, і в політичній чи там громадсько-політичній діяльності. Отже, ну, як я вже казав, з точки зору нашого засідання для нас найвагоміше це те, що професор Влох заснував кафедру нелінійної оптики. Ця кафедра відкрилась в 1979 році. Ну, з 2012 року ця кафедра носить назву, теперішню назву кафедри оптоелектроніки та інформаційних технологій. В 1982 році, я вже це згадував, він був одним із організаторів спеціального конструкторсько-технічного бюро «Модулятор», яке розміщалося тут у корпусі на Драгоманова, 19. В 1987 році був також на базі кафедри відкритий факультет перепідготовки кадрів, де інженери і фахівці з різних підприємств, ну, в основному, скажімо, військово-промислового комплексу, електронної промисловості, проходили підготовку, їм читались лекції. Я навіть пам'ятаю ті часи, коли там на Драгоманова 19 відбувалися заняття із такими поважними вже, скажімо, фахівцями. В 1992 році професор Влох заснував Інститут фізичної оптики Міністерства освіти і науки України. Також ним був створений міжнародний науковий журнал, який носить назву Ukrainian Journal of Physical Optics. Це було у 2000 році. Ну, нагадаю, що це є імпактовий журнал, який входить до всіх науково-метричних баз. І, скажімо так, в галузі фізики він кілька років тому навіть був десь років приблизно 5 чи 4, я не пригадую точно, по рейтинг його був найвищий серед всіх фізичних журналів України. Також професор Влох створив спеціалізовану вчену раду при Інституті фізичної оптики для захисту докторських та кандидатських дисертацій. Це відбулося в 1995 році. Нагадаю, ця рада працює і дотепер. Зараз в ній є дві спеціальності: оптика, лазерна фізика і фізика твердого тіла. До речі, членом цієї спеціалізованої ради до сих пір є я. Також в 1992 році Професор Влох із утворенням Академії наук Вищої школи організовував, був одним із співорганізаторів західного регіонального відділення цієї академії. Ну, оскільки в мене не було дуже багато часу, то для того, щоб якось, скажімо, оживити свій виступ, я мав обмаль часу, щоб знайти, скажімо так, візуальні матеріали, але в своєму, так би мовити, архіві, в своєму власному персональному архіві, я знайшов от такі фотографії із професором Влохом. Це є засідання Державної комісії по захисту дипломних робіт. Бачимо на лівому зображенні професор Влох на першому плані. А ну, справа бачимо так уже фронтальну фотографію в ширшому, так би мовити, гроні, вже та комісія, всі 5 чоловік. Ну, крім професора Влоха, ми бачимо професор, декан тодішній Ананій Савич Крочик, на задньому плані професор Микола Романюк, професор Синюшко. Оцей пан, що стоїть, я не пригадую, він був десь, по-моєму, чи то, може, хтось мені підкаже, впізнає. Він був не з університету, він був, можливо, десь з інституту, може, це був Пляцко з Інституту прикладних проблем, або хтось інший. Цю людину я вже не запам'ятав, ну, бо бачив я його тільки от один раз на захисті свого диплому. Ну, нагадую, що це 1990 рік. Ну, тут уже на врученні дипломів бачимо ця група, яка тут не багаточисельна, це група ФЗО-62, яка, власне, випускалася по кафедрі нелінійної оптики. Бачимо тут от професор Влох із цією нашою групою. Ну, чому вона така небагаточисельна, можу пояснити, тому що, оскільки я 1965 року народження, і це був перший рік, коли студентів почали брати в совєтську армію, тому що ну, був такий демографічний спад, пов'язаний з відлунням Другої світової війни. Ну, 65 років, 20 років після війни, скажімо так, народжуваність була низька, і, відповідно, скажімо, того гарматного м'яса для совєтської армії бракувало, і почали брати до війська. В результаті наша група розділилась фактично на дві. Частина пішла до війська, вернулася, і це от вона закінчила, а та частина, яка не пішла до війська, вона на 2 роки раніше закінчила. Так, йдемо далі. Тут, до речі, ви можете навіть мене впізнати, хто. Якщо так добре постаратись, придивитись, то можна і мене впізнати. Ну, тепер наукова діяльність. Ну, звичайно, це є дуже, дуже обширна, дуже глибока і широка тема. Я так тільки коротко перелічу тематику наукових інтересів професора Влоха. Це кристалооптика, параметричні оптичні явища для керування лазерним випромінюванням і Передаванням інформації. Ну, сюди відносяться і такі явища, як електрооптика, електрогірація, п'єзооптика, п'єзогірація, магнітооптика і, ну, магнітогіраційна оптична активність, скажімо так, там, акустооптика, акустогірація, також дослідження оптико-фізичних властивостей фероїків при фазових переходах, оптоелектронне матеріалознавство та ще багато-багато інших. Це дуже широке коло наукових зацікавлень. Професор Влох є співавтором понад п'яти сотень наукових праць, в тому числі він видавав монографії та навчальні посібники. Ну, загалом можна сказати, що професор Влох сформував свою наукову школу, яка налічує 11 докторів наук і близько 50 кандидатів наук. Також ще в радянські часи він був член наукової ради з фізики сегнетоелектриків та діелектриків при Академії наук СРСР та відповідної галузевої науково-методичної ради. Також вже за часів незалежності України професор Влох був керівником наукових програм в системі Міністерства освіти і науки України. Ну і, зрозуміло, він був головним редактором створеного ним журналу Ukrainian Journal of Physical Optics, а також членом редколегії журналів «Функціональні матеріали» та «Науковий світ». Ну і також до здобутків наукової діяльності треба віднести те, що професор Влох був організатором і керівником багатьох наукових конференцій, семінарів і шкіл, всесоюзних, всеукраїнських і також міжнародних. <clears throat> Ну, також тут не можна ще пройти повз той момент, що кафедра нелінійної оптики від самого створення <clears throat> вона випускала фахівців із такого напряму, який називався оптичні та оптико-електронні системи, а спеціалізація звучала так: оптико-електронні інформаційні системи. І оце слово «інформаційні системи» так, дає нам той от місток між тим, що було в 1979 році, і аж до нашого часу. Тобто можна сказати, що кафедра оптоелектроніки сучасна, вона є першою, скажімо, із кафедр інформаційного чи там айтішного спрямування на факультеті.
Олег Миколайович, я в цій точці точно скажу, що тут будуть ті, хто посперечається з цією тезою, власне, про інформаційність. Але другий момент, що ну, я розумію, що, очевидно, Олег Степанович нічого не сказав про регламент, бо він якби суттєво вже вичерпаний, тому в мене прохання те, що є наступним, зробити акцентом.
Ну. Ми так далі коротко, скоренько пробіжимося.
Так.
Ну, я маю право, оскільки я, бачите, я так там last moment change був, значить.
Так, отже, значить, громадсько-політична діяльність, ну, попри це неможливо пройти, тому що професор Влох був дуже активним учасником відродження української державності, був співзасновником Народного руху, був делегатом того першого з'їзду, на якому було, власне, створений Народний рух, і був першим головою Львівської краєвої ради Народного руху. І бачимо тут посвідчення номер 1 якраз Львівської краєвої ради, де пише посада голова народного цього краєвої ради. Ну, також всі ми знаємо, що професор Влох був народним депутатом України першого демократичного скликання, і висувався він в депутати від якраз трудового колективу Львівського університету. В Верховній Раді він був членом Комісії України із питань Чорнобильської катастрофи та Комітету з питань народної освіти і науки. Пізніше він був головою Львівської обласної організації та членом Ради Демократичної партії України. Ну, тут бачимо, це таки дуже цікава фотографія. Це є момент підняття синьо-жовтого прапору на вершині Високого замку в 1990 році на День злуки УНР і ЗУНР. Бачимо, що по центру із мегафоном стоїть якраз професор Влох, біля нього з прапором це академік Голубець, Михайло Голубець, а ще біля нього Іван Гель, так, знаменитий політик. Тут бачимо, як ну, права фотографія показує нам депутатів Верховної Ради від Львівщини. І там от другий зліва, це якраз професор Влох, він після Горинів, після братів Горинів. Ну, а зліва це є момент історичний біля Верховної Ради в день проголошення Декларації про державний суверенітет. От бачимо, яке щастя випромінює професор Влох. Так, ну коротко, які нагороди. Він отримав диплом пошани виставки досягнень народного господарства УРСР в 1981 році, золоту медаль виставки досягнень народного господарства СРСР за 1984 рік. Згадаю, що це було, за що це було? Це був відеотелефон на основі передачі, лазерної передачі інформації за допомогою явища електрогірації. Також він є лауреатом Державної нагороди України, а саме ордена за заслуги третього ступеня, нагороди Святого Володимира Академії наук Вищої школи, а також йому була присуджена срібна медаль та диплом за досягнення в ХХ столітті в місті Кембриджі, Великобританії. Ну, тепер про пам'ять професора Влоха. Помер він в травні 2009 року, похований на Личаківському цвинтарі. А у 2014 році Інститутові фізичної оптики, який він заснував, було присвоєно ім'я Його ім'я, яке інститут носить дотепер. Бачимо зліва це останнє прижиттєве фото на фоні такої наукової установки, яка називається оптичний томограф, до створення якого я також приклав руку. А справа ми бачимо родинний гробівець на 36-му полі Личаківського цвинтаря. Якщо б ви були на цьому цвинтарі, знайдіть це поле, і хто має бажання промовити молитву, а хто просто помовчить і вклоніться цій видатній особі. Дякую. Чи є запитання?
Дякую, Олег Миколайович. Чи може є запитання? Не факт, що я впізнаю, а на тій фотографії, котра була ваша група, чи там особа ліворуч від Олега Миколайовича, якщо так, чи не він, так?
Говор. Микола Говор. Говор Микола.
На якій фотографії?
На фотографії з Орестом Григоровичем.
А той Зусінов, що то Говор.
Правій фотографії.
Ну, дивіться, я назву. В першому ряду стоять зліва направо
Той то Говор не Михайло.
Софія Худоба, професор Влох, Мілона Устінова. В другому ряду стоять зліва направо Віталій Масловський, Богдан Возняк, Олег Крупич і Володимир Мокрий. До речі, Володимир Мокрий, він також професор політехніки. Так що ви бачите, з нашої групи 31 третя, 33% є доктори і професори. Що не кожна група може похвастатись такими досягненнями.
Хоча на 100%.
Дякую.
Я маю.
Так, дякую, Олег Миколайович. Все.
Тут дійсно дуже багато, так би мовити, цікавого фактажу приведено, так? Але я от переконаний, що от ті молоді люди, які там от сидять, значить, на задніх лавах, вони це сприймають просто як факт, але оскільки воно є відірвано, так би мовити, от від тої реальної соціально-економічної обстановки, в якій ми жили тоді, розумієте, то воно майже, так мовити, нічого не значить.
На гальорці.
Я особисто знаю Ореста Григоровича, і отут Олег казав, що він там, власне кажучи, був засновником руху і так далі, і таке інше. Ви собі, молодь, не уявляєте, який був пресинг з боку отої організації, що на, я не знаю, яка там зараз вулиця, ну, коротше, КГБ. За ним слідкували круглодобово. Розумієте? Круглодобово. І це не то, що я видумую, це от він мені сказав, так би мовити, у таких от
А ти спілкував?
при приватному спілкуванні.
Наряді стояв?
Це було надзвичайно важко з психологічної точки зору. Ну, тим не менше, от, власне кажучи, він дійсно це зробив і, так би мовити, от війшов в історію.
Ні, ні.
І то, що я хотів сказати, щоб, от, власне кажучи, треба би було враховувати той соціально-економічний аспект, в якому люди жили.
Якісь там негри вийшли, ці мулати.
Дякую.
Дякую, Іван Михайлович.